Привіт! Мене звати Яна. Я навчаюся в другому класі Грядівської гімназії. У своєму відеоблозі я розповім про першоцвіти. Зранку зустрічають мене підсніжники, у них сніжно-білі квіточки. Хоч підсніжники виглядають ніжними, вони вміють себе захищати. Їхні цибулини отруйні, тому жоден гризун не сміє їх чіпати. Підсніжники занесені до Червоної книги України. Вони знаходяться під державною охороною. Красивим дивом природи є крокуси або шафран. Ці квіти стають окрасою клумби, коли інші рослини ще навіть не випустили листя. Крокуси дуже помітні своїм забарвленням. З квіткою крокуса пов'язана історія кулінарії, адже саме сухі рильця цієї рослини є найдорожчою спецією у світі шафраном. А ось і наша примула перекладається як та, що зацвітає першою. Це мій маленький білий острівець серед зелені молодого листя. Примули бувають різних кольорів – білі, жовті, рожеві, бузкові. Листочки примули фіолетового кольору можуть викликати алергічну реакцію у людей. Сьогодні я вам розповіла, як прокидалися первоцвіти у моєму садку біля гімназії. Вони наповнюють природу енергією і життям. Потребують бережливого ставлення, тому заборонено їх рвати, спалювати траву. Це дуже шкодить природі рідного краю, не дає можливості квітам утворити насіння, а виривання стебелин може довести до повного знищення. Любіть природу, насолоджуйтесь первоцвітами, малюйте квіточки, фотографуйте їх.